Логопедична гра «Незвичайні чистомовки». Уважно слухай, дивись на невеличкі схеми, які будуть з'являтися, та повторюй за мною. Перша наша чистомовка. Жа, жа, жа. Ми побачили вужа. А тепер спробуй ти. Дивись уважно на схемку і спробуй повторити сам. Добре. Наступна наша чистомовочка. Жу, жу, жу. Я у ліс ходжу. Давай я ще раз повторю. Жу, жу, жу. Я у ліс ходжу. А тепер твоя черга. Добре. Наступна. Жу, жу, жу. Я з тобою дружу. Давайте ще раз повторю я. Жу, жу, жу. Я з тобою дружу. А тепер спробуй ти. Наступна. Жи, жи, жи. Швидко побіжи. Ще раз давайте повторю. Жи, жи, жи. Швидко побіжи. Тепер спробуй ти повторити. Добре, продовжуємо. Далі ще цікавіше. Аж, аж, аж. Джип заїхав у гараж. Послухай ще раз уважно. Аж, аж, аж. Джип заїхав у гараж. Спробуй тепер ти повторити. Добре, продовжуємо. Ож, ож, ож. На тарільці корж. Ще раз уважно послухай. Ож, ож, ож. На тарільці корж. Тепер твоя черга.
Наступна чистомовка. Іж, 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 хліб на всіх поріж. Я ще раз повторю. Іж, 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 хліб на всіх поріж. А тепер твоя черга. І остання чистомовка. Я ж, я ж, я ж, я їду на пляж. Ще раз уважно послухай. Я ж, я ж, я ж, я їду на пляж. Тепер ти повтори, будь ласка, її. Молодець! Сподіваюсь, у тебе гарно виходить вимовляти ці невеличкі, але цікаві чистомовки. Для того, щоб краще запам'ятати їх, повтори їх декілька разів.